Вітаю вас, любі, вітаю на каналі, на відео. Сьогодні в нас воскова відливочка. За традицією спалюю лавровий листочок, очищаємо нашу дорогу, наш шлях, дивимось, що на нас чекає, які повідомлення від простору, очищаємось від всього негативного в думках, ух ти, в душах. І так, поїхали, любі. Надіюсь, що ви в порядку. Надіюсь, що з вами все добре. Не сказала це вам. Так. Спілкування з дітьми, свята, подарунки дитячі, хочете якесь чудо дітям влаштувати, самі очікуєте на чудо. Так, що тут ще в нас? Сімейні об'єднання, можливо, в колі друзів, сім'ї зберетесь, родини. Хтось на самоті, наодинці захоче або свята провести, або якийсь певний період хочете побути самі. Якогось чуда, як всередині вас не вистачає, хочеться чогось такого теплого, домашнього, затишного. Можливо, з ким хочете, людина не поруч, до речі. Так. Хтось досягне своєї мети, стане на вершину своєї гори, своїх досягнень. Це можуть бути як в робочих питаннях, так і в любовних. Ну, тут, скоріше, питання самореалізації, щось ви або думку про себе зміните, або ось так. А можливо, дійсно якось і стиль поміняєте, щось от буде у вас змінюватись, і вам це буде подобатись дуже. Здолаєте якийсь свій бар'єр. Так, бачу зустрічі, думаєте про зустрічі, про якісь, <clears throat> я не знаю, можливо, хочете або давно не було, або з кимось вже познайомились для побачень. Хочете гарно проводити час, якось весело. В плані не те, щоб там сміятись, да? Не лише це, весело в плані вам подобалось. Приємні такі якісь моменти, спогади, хочете з кимось розділити. Щось буде в вашому житті так дуже стрімко вриватись, щось буде стрімко входити для науки, чи якось, я не знаю, чи для досвіду. Ну, це приємна доволі така і річ, і справа. Ось. Так, і люди теж приємні. Коротше, все буде добре. Приємний такий період, бачу.
Якась людина може вам пропонувати або купити щось, або, ну, щось видавати не за те, що є. Показує, ви дивитесь і так розказує класно, все круто, да? А тут бац, на самом деле не то. То да не то, як то кажуть. Янголочків бачу багато. Мрійливості багато, мрієте або в принципі, або от якось, ну от якось так. Якісь є люди такі, чи заздрять вам, чи якось хочуть, я не знаю, щоб у вас цього не було. Їм, можливо, того й не треба, а вони от, аби у вас не було. Чи це питання конкретно у вас, чи це така людина, незрозуміло. Так, бачу козла в шоці. Якийсь козьол буде в шоці. Що щось його не спрацювало. Щось або обійшло його, або якось так. Новини, спілкування. Багато спілкуватиметесь. Можливо, переміщатись будете. Знову ж таки, птахи, да? По роботі якісь розмови або багато знайомих, чи ви кудись зі знайомими, можливо, кудись в відпустку. Ви знаєте, десь побачите, в чому ви заблуждались, якась ілюзія буде. Ви побачите, де ви, ну, скажімо, не так бачили, як воно й було все. Багато якоїсь фантазійності. До речі, ви знаєте, ви можете дивитись мультики зараз краще, да? Для настрою, якісь дитячі фільми, ось такі приємні якісь такі кінострічки, чи щось читати, чи от якісь відео, музику, можливо, ставте собі, щоб у вас грала різдвяна. Створюйте собі, я не знаю, чи настрій, чи свято, от щось такого плану.
Ну, ви знаєте, якось будуть від вас відходити люди, які бажали вам би нашкодити. Якось ви їм перестаєте бути цікавими, вони безсилі проти вас. Якісь криски такі, знаєте, які там, я не знаю, десь там ви посміятись, вибачте, так іде прикол потягнути з вас, да, або там ще щось. Ну, таке навіть якісь друзі, потім якісь люди свині, таке щось от відходить від вас. Поступово відходить, і ви перше ви перестанете їх помічати і звертати на них увагу. І вони також якось, ну, перестануть бути зацікавлені вас. Чи ви перестанете реагувати, чи просто якось у них хтось новий з'явиться. І люди, які пхають ніс не в свої ваші справи, да, теж будуть відходити. Багато дивуватиметесь чомусь, щось з вами відбуватиметься вперше. Головне, помічайте. Я ніколи такого не чула, не чув, я ніколи такого не їв, я такого не бачила, я в такому ще участі не приймала, хороше це чи погане. Щось буде відбуватись вперше. Активність, бачу, у вас підвищиться, причому, що задумали, те й робитимете. Для вас це прям важливо буде. На якийсь період ви прям, ну, прям вкладетесь, так вкладетесь. Не забувайте про братів наших менших, тут теж багато і звірів, багато, да? Зустрічі бачу, якась довгоочікувана зустріч, вона готується, залишилось недовго, якби колісниця то вже виїхала, да? Все, упряжка готова. А з кимось може стати справжнє чудо. Чи новорічне, чи різдвяне, от реально справжнє чудо. Щось таке відбудеться, я взагалі не знаю що, але у вас таке буде відчуття, що це не що інше, як Господній промисел. Да? Це може взагалі не вас конкретно стосуватись. Просто тут будете багато чому дивуватись, причому приємно, да? Коли з вами щось відбуватиметься вперше або щось таке дивовижне, ви, як вам сказати, ви будете трошки як в шоці або в ступорі, але потім ви вже так будете з часом програвати спогади, то вже будете розуміти. Знаєте, що я вам хочу сказати? Є люди, які дуже дивляться на вас, які думають багато про вас, багато вас аналізують, говорити, можливо, про вас або з вами не говорять, а от ви якось як покою не даєте. Що вам сказати?
Я не знаю, можливо, це і не люди, можливо, це як вищі сили тут так показані, да? Що як наглядають за вами. Але, скажімо так, теж є люди, які за вами спостерігають, просто дивляться, багато там аналізують, чи з добрими намірами, не знаю. Можливо, тут варто вам якби, ну, подивитись і збагнути, і, можливо, в якійсь мірі трішки змінити, ну, не бути такими відкритими, можливо, як ви є. Просто є люди, які, скажімо, не з добрими намірами, або, наприклад, там можуть вам там врочити, да, ну, зглазити. Теж ви можете думати, да що ж таке, а це може бути ось так. Може і ні, знову ж таки, не натягуйте, от я просто кажу, що бачу. Так, ну, інформації, здається, багато, ні? Хочу, щоб ви знали, тут прям передається така інформація, що є як янгол, да, який вас оберігає, не зважаючи ні на що. Він завжди з вами поруч, завжди вас направляє. Тільки от є такі моменти, коли ви, наприклад, ну, не помічаєте цього. З якимись старими друзями чи знайомими може, скажімо, розгорітись нова дружба, новий етап. Ви якось по-новому можете одне одному відкритись. Так, курочка. Ну, курочка – це домашня пташечка, це якийсь прибуток, доход, покращення фінансів. Теж несе яєчка, теж як яйця можуть бути золотими, або знайдете роботу, або знайдете, скажімо, реалізацію свою. Ну, ось. Або хтось вам, ну, наприклад, ви не працюєте, да, ви вдома. От хтось там або зарплату, або якийсь дохід принесе. Ви знаєте, якось з приводу ситуації у нас в країні, і знову ж таки, це ні для кого не новинка, да, тут ще вибухи будуть, вони будуть зменшуватись, причому в тих зонах, де було гаряче, там буде гаряче. Потім, що у нас тут ще є, що ми тут бачимо? Але, скажімо, поступово це все буде від нас відходити і відвалюватись, або переходити на інші території, але не наші, да? Або, скажімо, ну, все, буде все відходити. Тепер, ну, це не так швидко, любі.
Зло відходить. Зло відходить як зсередини вас, так, ну, у вигляді там образ на когось, у вигляді якихось поганих спогадів, вражень. Це відходить від вас і більше на вас впливу не матиме. Це десь період після Нового року, ну, десь ось такий період. Да? Потім, ну, хто сварився, любі, ви знаєте, якось, як вам сказати, тут будьте, тут декілька слоїв, тут будьте або готові, що ваші сварки, вони вас розділять, або вже розділили, да? Відкрийте очі. Або ж, наприклад, ну, якісь вчинки людей, чи, коротше, от в якихось взаєминах ви підете на відстань, на віддаль. Це, я не знаю, з ким це, з рідними, з любими, не знаю. Потім від вас будуть відходити такі люди, які, ну, просто так в ваше життя прийшли, або не співпадають з вашими поглядами. Ну, от будуть відходити від вас такі люди, ви перестанете до них притягуватись. Ваша така внутрішня краса, вона буде все більше розпаковуватись, всередині вас буде спливати якихось таких загадкових, фантастичних, містичних, якихось нереальних думок про всесвіт, там, якісь усвідомлення. Ви не одразу зможете в них повірити, можете від них відхрещуватись. Але з часом якось, я бачу, так ви нічого, ви так почнете направляти свої думки і багато з чим розберетесь. Причому те, в чому ви почнете розбиратись, це може слугувати для вас як опорою в майбутньому, починаючи з сьогоднішнього дня. Я не знаю, можливо, це ви здобуваєте, можливо, да, як професію, яка от буде вам приносити, завжди буде актуальною і буде вам приносити завжди дохід. Якісь дитячі свята, бачу, якісь костюмовані, можливо, да, там в садочках, в школах, отакий період. Все чудово пройде, дітям буде подобатись. Подарунки діти хочуть. Я бачу, що не всі дітки будуть задоволені своїми подарунками отриманими. Не знаю, чому, любі, не знаю. Які б події в світі не відбувались, про Україну ніхто не забуде, і вона деякий період буде в центрі всієї уваги. Знову ж таки, нагадую вам, що Україна як символ буде в майбутньому.
Символ свободи, символ того на фоні нас і ситуації в нашій країні, в війні, да, і в принципі багато чого змінюється в серцях, в головах людей, цілих націй. Це може бути, знаєте, тут так показано, як по всьому світу розкидано. Знову ж таки, ось тут от символ України, він вверху, а все під низом. Знову ж таки, це не говорить про те, що ми будемо жити припіваючи. Ми будемо жити, як будемо, доволі стабільно і доволі непогано. І довгий період без війн. Але дивіться, тут знову ж таки, тут питання до кожної людини конкретно, да? Країна то процвітатиме, але на це треба багато часу і тони сліз, якщо чесно. Ось якось так. Я не знаю, це не можу пояснити, кажу, як бачу. Можливо, з часом мені це розкриється і я вам повідомлю, а можливо і ні. Деякі, розумієте, деякі передбачення, особливо про якісь країни, там, про якісь хвороби, про ось такі глобальні речі, ви розумієте, що це може показано бути як, ну, тут і сьогодні, але відбутись там через років 150, розумієте, ось і все. Ніхто ніколи вам не скаже конкретно сроки. Ну, не всі, знову ж таки, хтось може, хтось знає, комусь відкривають, хтось ні. Ви знаєте, якась людина, чоловік для себе по-новому відкриє чи жінок, чи жінку, ну, свою половинку. Це може бути як у вас, ваше приватне, да, в вашій сім'ї. Можливо, десь будете спостерігати за цим. Ну, в сім'ї, відносинах. Бачу зустріч, тут як жінка чекає чоловіка, дай Бог, можливо, наші полонені будуть повертатись. Причому ситуація з полоненими, вона зараз якось буде не такою активною, як була до цього. Будуть повертатись, але от знаєте, як... Ну, якось все доволі шатко буде, незрозуміло, чи повернуться, чи чіткості не буде якоїсь, так якось як підвішано все.
Ну, будуть повертатись, будуть. І якось, знаєте, так, небагато-небагато, а потім, я не знаю, чи це ближче до весни, чи як, чи, можливо, всередині, ні, не всередині, десь або в кінці зими, або десь весною повернеться велика кількість людей. Не всі, але дуже велика кількість. Багато води, багато води, багато якихось пустих розмов. Я не знаю, чи це як в глобальному, да, інформаційному просторі, чи це якось у вас, можливо, всередині там, чи сім'ї, чи відносин, чи в вашому характері. Багато води. Це як емоцій, так і пустих розмов. Є пробіли, які би ви хотіли заповнити емоціями, спогадами, мандрівками, покупками, словами, людьми, вчинками, діями. Ви б хотіли б заповнити. Ну так, вперед, вперед, із піснею. Ну, на все свій любий час, але є такі прогалини всередині вас або в вашому житті, які ви так і не заповните. Можете дивитись на якесь питання не так, як воно є. Ну, якось, я навіть не знаю, на яке питання, любі. Ну, так тут іде. Вам треба дивитись з позиції позитиву, або в цілому на життя, да? Або як, з позитивом. Як би погано все б не виглядало, дивіться на це з позитивом. Не вмієте, вчіться, просіть допомоги вищих сил. Ось так. Добре, любі, ось така у нас з вами була відливочка. Надіюсь, якусь інформацію ви для себе все ж таки отримали. Дякую, що ви поруч, дозволяєте бути поруч мені. Дякую, дорогенькі. Бажаю всім добра.